Коли востаннє ви робили щось нове для себе? Чи думка для цього вже запізно бере верх? Сьогодні я вирішила спростувати цей стереотип та навчитись малювати у дорослому віці. Давай зі мною! Вчитись малювати будемо у студії Inside Art. Раджу не допускати такої помилки, як я, та одягати темніший одяг, на ньому не буде видно плям. Для створення картини нам знадобляться полотно, акрилові фарби, палітра, пензлик широкий та вузький, вода, серветки та натуральні листочки. Сьогодні мені допомагає чарівна художниця Маргарита. Маргарито, давайте вже швидше розпочинати, тому що усе своє життя я була впевнена, що я не вмію малювати.
Техніка, в якій ми сьогодні будемо малювати, в цій техніці не потрібно вміти малювати одразу. Це техніка для початківців. Я попередню роботу зробила ось на такому майже чорному фоні, але взагалі в цій техніці малюють і на світлих пастельних фонах, і використовують для листочків більш яскраві кольори. Тобто є закономірність, якщо темний фон, то листочки мають бути яскраві, світлі. Якщо світлий фон, то листочки мають бути або більш яскравіші, чим на ось цій роботі, або більш темнішого кольору.
Я малюватиму на темному фоні, тому беру чорну, фіолетову та червону фарбу і змішую їх на полотні. Можна затонувати полотно однорідним кольором, а можна мазками. Обов'язково профарбовуємо з боків та чекаємо, коли підсохне.
І можемо тепер починати обирати листочки, які нам потрібні будуть. Нам їх треба відокремити, тому що ми їх не зможемо прикладати разом з гілочкою.
Обираємо листочки різної величини та залишаємо гілочку. Спочатку наносимо на неї бежеву фарбу, прикладаємо до полотна та сильно притискаємо. За таким самим принципом створюємо бежеві відбитки листочків. Далі все це повторюємо. Створюємо другу гілочку, але вже з білою фарбою.
У нас фон ми обрали такий червоно-чорний, фіолетово-чорний, то сюди підійдуть всі теплі відтінки. Трошки можна холодних додавати, і то такий не холодний синій, а такий він є більш тепліший відтінок.
Коли фарба висохне, беремо на себе обов'язки осені та розмальовуємо листя так, як підкаже фантазія. Останні штрихи. Додаємо краплі білої фарби, золоті відблиски та, звісно, автограф майстра. Готово! Усе своє життя я вважала, що не вмію малювати. Але, як доводить практика, головне – бажання. Спробуйте в цьому себе і ви. Давай творити разом!